Доброго дня! Хотів би показати свою сушильну камеру, де сохнуть доски. Будинок дерев'яний, зсередини общекатурено по народному глиною під старовину. Зато надіжно, двері обшиті утеплителем. В даний час працює. Це датчик температури. Недавно запустив, ще до максимуму не розігрів. Це пульт керування вентиляторами, їх три штуки. Два всередині, одна витяжка. Так, з цієї сторони у мене знаходиться від витяжки труба і конденсатор для конденсування вологи з повітря. Жигульовські диски в купу варені і бачок від гідрофера. І кран для стравлювання вологи у води. Всередину йде труба. Там є труба, яка подає сухий воздух назад в сушку. Ну, це віконечко. Так, тут стоїть ще мотор вентилятора. Ось він закритий. Там температура сто, а тут охолоджується сам двигун. І там всередині ще один двигун. Так. Така вона вигляд має все. Ну, туди, туди, туди і пішло воно. Да. Так, тепер в самій камері доски вже сохнуть. Температура буде потіти об'єктив. Ось воно. О, пішла температура. От. Сушка всередині. Топка довжиною три метри. І димохід. Пішов вверх. Ну, сохне доска. Ну, повністю не загружена камера. Ще дозволяє два куба, обща сім кубів місткість. М, вентилятор. Ось один. Ось він.
І там другий є зверху. Аж от де він. Ну так. Зараз я запущу вентилятора. О, вентилятор працює. І другий вентилятор працює. І все. І просто все. І сердито. От де то так.